Відмовляли. А чому відмовляли? Хто говорить? Не знаю, напевно.
Коли не пам'ятаємо.
24-го ПРО. То Марта сама перезапхала, щоб відмовити, а тепер, коротше, блін, хлоп каже, що треба давати, Марта, Марта даємо. А? Шановні члени комісії, шановні присутні, здійснюється засідання регламентної комісії Дрогобицької міської ради з питань законності. На розгляд комісії у нас винесено <clears throat> наступні питання. Перше з них це є наше одне з питань, яке має бути розглянуто на нашій комісії, це міським головою здійснено винесено розпорядження, яким з ним зупинено дію рішення Дрогобицької міської ради від 13.02.25 року номер 3021 про включення земельних ділянок, які підлягають продажу у власність, які не є ділянками сільськогосподарського призначення, під об'єктами нерухомого майна. Ми не будемо зачитувати відповідне розпорядження, в зв'язку з тим, що в двох словах дане розпорядження винесено з підстав, що ним колись здійснювалося ветування щодо одного питання по особі Демчук Олександрі Йосипівні, і підстави, з яких здійснювалося накладення вето, не відпали станом на сьогоднішній день. І друге питання – це є Мухаревич Марії Михайлівні, яке було, щодо неї було прийнято рішення про відмову у включенні відповідної земельної ділянки в перелік, які підлягають продажу під об'єктами нерухомого майна. Присутні у нас члени комісії Юрій Чигрин, Михайло Шеремета і Андрій Лучків і начальник юридичного управління, виконуючий обов'язки чи начальник?
Начальник відділу претензійно-позовної роботи.
Начальник відділу претензійно-позовної роботи Марія Сеньків. Ви щось хочете доповнити, можливо?
Ні, просто прошу винести на розгляд ради це питання щодо подолання вето, оскільки законом передбачено процедуру, що подолання вето відбувається за державний строк дня ветування.
Дійсності Закон України про місцеве самоврядування України передбачена відповідна норма, про яку зазначила щойно Марія Сенцін. Тому я вважаю, що є підстави для винесення відповідного рішення про подолання вета, тобто розпорядження міського голови з даних питань, які були мною озвучені вище. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію Дрогобицької міської ради на чергове пленарне засідання?
За одноголосно. Дякую. Так, на порядку денному є ще інше питання, яке підготовлено. Ким воно підготовлено?
Внесення доповнення
Юрист.
Ага.
до діяльності.
Це є внесення доповнення до плану діяльності підготовки проектів регуляторних актів на 2025 рік. Воно також має пройти відповідну процедуру, тобто розгляду на нашій комісії. Вносяться відповідні зміни, що стосуються внесення ще одного нормативного регуляторного акту на 2025 рік про запровадження проекту «Картка жителя Дрогобицької міської територіальної громади». Ціль даного питання – це врегулювання питань, пов'язаних з обслуговуванням мешканців Дрогобицької міської територіальної громади у сфері пасажирських перевезень на автобусних маршрутах загального користування. Хто з членів комісії, будь ласка, виносить на голосування, хто за щодо винесення даного питання на черговий порядок денний? За одноголосно. Ну і ще в нас є третє питання. Юрій Михайлович.
Про обрання пропоную, так як в нас є одна людина тимчасово відсутня, то пропоную обрати заступником на цей період часу
Дуже досвідчену особу, яка була депутатом попереднього скликання, Михайла Шеремета.
Шеремет.
Хто за? Вітаю, Михайло Михайлович.
Все, на сьогодні питання всі.
Всі вичерпані. Дякую вам.
Дякую.
Да. Що? Нічого.
Бажаю успіхів.
Так, що, будемо йти?